Любить хлопчик наш бавитись. Ха! А ну іди сюди. Фу! Іди сюди. Ходи сюди. Такий хлопчик наш бавитись любить. Та. Такий чарівний наш зайка. Пострибайка. Сніг. Іди сюди. Такий наш хлопчик любить бавитися, але не любить зніматися. Іди сюди. Іди сюди. Такий чарівний наш хлопунчик. Іди сюди. Сніг, на. На, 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 на. Ау! Любить діставати до носка і любить, що його отак хляскали. Шум. Любить ще бавитися м'ячиком, але недовго. Якщо вам цікаво, як він бавиться м'ячиком, ставте плюсик у коментарях, обов'язково знімемо. Без плюсиків нікуди, правда? Маленький файний песик. Молодець.